Батько наш Бандера, Україна
Наші тіні, бачиш?
Вони маленькі.
Великі, бо сонечко вже так на заході. І ми йдемо на вулицю Степана Бандери.
Де?
Розказував нам Юрій Петрівський, що він її був залучений до того, щоб її перейменувати ще в 89-му році. Вона перед тим була, здається, Леніна. От. І він там живе в кінці тої вулиці, і в нього є ще збережена така табличка, на якій є номер Зимна Вода 180.
Що я ліна?
Здається, такий номер. Колись всі номери були тільки будинків. О, а тут такий гарний будиночок функціоналістичний. Бачиш, такі рівненькі форми, прямокутні віконечка.
Мама, пісок вже закінчився.
А отак тут гарно.
Мама, пісок вже закінчився.
Де в ручках? Бачиш, яка красива ця хатка. Отут вона має такий схід, схід, схід.
Та поки бачу один камінець підходить. Бачу, камінь підходить.
І?
Він падає. От ти чувак чоловік.
А тут ще є така старенька хатка. Тут в неї, напевно, була під дахом така корона.
Мама, приплюсую.
Прошу, прошу, кажи. О, ластівки літають, співають. Гарне таке небо сьогодні.
Пі-пі.
О, бачиш, ластівочка сіла на дах.
Маленька.
Ага. Будь здоровий.
<coughs> Бі-бі, дякую.
А там ще проглядається, які там є на ганочку віконечка. Такі багато-багато мають поділів. Фіраночка. А тут поряд ще така будівля дуже.
Мама, в мене спрацював вже динихід.
Добре, йдемо. Дуже мальовнича вуличка, живопліт гарний.
Мама, машина.
Добре, зараз хочу... О, дивися, та пташка летить за нами. Там, де ми йдемо, отут така гарна є колона. Бачиш?
Та пташка летить за нами.
Де?
А ось там є рік на цьому під дахом. Але який там рік? Зараз ми розглянемо трошки. Десь, напевно, 1900 або то 32, або щось таке. Ну, то два.
А де він скаже?
А от там під дахом такими цифрами написано. Ти, напевно, не побачиш.
Чого?
Бачиш. Ходи.
У мене наша хатка якого юку.
Наша десь 60-го року.
10-го.
Та, дивись, які гарні хмарки. Чи ж фасоль.
Мама, сьогодні не був такий ніби хтось позамітав.
Та, ніби хтось небо замітав.
Так.
Ну, а тут такі, бачиш, сонечка на воротах. Багато дуже воріття має такі сонечка.
І багато там не позамітали.
Та, трошки не позамітали. О, ми наближаємося до Ромчикової улюбленої річечки, та?
А де та дівчинка?
А де вона, Ромчик?
А де вона?
Ну, з неї тільки що лишилось? Русло, так?
Ні, грибуцина.
Глибочина. О, тут у нас тече Ромчиком названа річка. Як?
Гамітік.
Зимна вода, та?
Ні. Зараз скажу.
Кажи. Маленький Зимновіцький Дністер, та?
Да не спать! Ну, ти не стала.
Що, буде більше води?
Я покажу вже таке пляжі, мама. Тут де ми любив ці озеро.
Ну?
Можна викопати грібси?
Та ніхто не буде то копати.
Чого?
Майорчики, а тут яка брама гарна.
Бібі, гамаки. Скик, скик, скик!
Чш, тихенько.
Скик я бачу.
Не шуми.
Скик, мама, дивися, скик. Бачиш?
Де?
Скик. Вона, а яка дупу робить?
Комашок шукає.
Я тебе дуже допоміжний.
Ага.
Кіт не така дерево не буде зарізати. Кіт.
Кіт ні.
А чому?
Ой, кома.
О, тут такий старий будиночок.
Мама, піплюсою.
А той старий будиночок, бачиш, закритий пластиковим таким.
Мама! Піплю.
Тут живе чорний пес.
Песик!
Гарний чорний песик.
А де той песик? Песик! Що я? Ай, мама!
Де той песик? Нема. Сьогодні його нема.
Напевно, його вже нема взагалі. Напевно, його хто комусь віддав. Напевно.
Висока сосна, яких колись було по зимній воді дуже і дуже багато, особливо в довоєнний час.
Піпі, мі, мі, качка,
Колись їх було дуже багато. А тут краса така. Тут, напевно, такі, бачиш, як флокси тут живуть.
Мама, дивись, супер мегажук. Супер мегажук у мене.
Добре.
Мама, хочеш супер мегажука?
Ні-а.
Чого? Що він тобі всю картоплю купив? Щоб він тобі всю картоплю позбирав і тобі дав всю. І що він тобі готував їсти такого жука? Що?
Де ти такого жука маєш? М?
Копим.
Де?
Епику. Епику копим. Епіцентр. Тобто. І такий камінь треба купити. Він той камінь.
Сонечко виходить. Там дуже гарний садочок. Ну, давай подивимось.
Мама, мені потрібен такий камінь. Мама, ми камінець заберемо той, скажи, той камінець.
Ну?
Мама, той камінець, що ви з цим будемо робити?
Ти його будеш нести, напевно.
Мама, ви любите?
Ну?
Чого? А в Дністрі є камінці такі гігантські.
Переходимо вулицю Сірка. Є, ясно, що є.
А де? Нам там навіть є бісі.
Є всякі камінці в Дністрі.
А там біля скелів, який гігантський. Там біля чого?
Дуже гігантські. Ну, там такі цілі валуни. Ромчик, ти тим камінець не кидай. А тут у нас така є гарна хатка з балкончиком, але балкончика зараз не видно, бо там заросло воно такими високими квіточками.
Ах ти коник! Жопи-кик! А той жопи-кик ми.
Соня.
Тише, тише, песик файний.
Песик не хоче, щоб його фотографували.
Чого?
Бунтує.
Що таке бунтує?
Ну, де ж мегажук? Мама, бачиш який значок, бачиш? Бачиш який значок, бачиш?
Угу. А тут теж була старенька така вілла. Отам є таке віконечко.
Мама, ти ж його приїде сказати, він вкусить. Так сильно, що потече кров. Гігантських каменюк. І ти будеш крутити, він не ваюниці.
Тут колись був садочок. Тепер тут соціальний центр. Бачиш? О, який пес.
Він поганий.
А тут що в нас? Зробили таку велику стоянку. Тут колись був такий простір з травичкою. А зробили велику стоянку для машин.
Така як випіку.
Так, як приїжджають машинки в лікарню, тут нашу поліклініку.
А я хочу в тіньочок.
Тут ще є дуже гарна хатка така. Маленька-маленька.
Мам, чого ти куйонку забрали, скажи. Василь на мишу купи пішку.
Пан Юрій Петрівський розповідав, що ця будівля, ймовірно, колись мала зовсім інший вигляд. Віконечка в неї перероблені, колись вона була вілла Рися, скорочено від Ришарда, польського імені жіночого.
Я знаю, що один 90 років має, тут недалеко живе, він може пам'ятати.
А отой садочок, що був відомий жив, не знаєте?
Що що?
Чи там хтось відомий жив в тій віллі?
Як? Щоб хто був?
Та, знаєте.
Ну, зараз це соціальну службу зробив від сільської ради. А то дитячий садочок був.
Та просто тут така велика територія і видно, що тут було щось таке
Так. Так.
красиве.
Та що ти думаєш? Мама, що ти геміське собі думає?
А тут багато так є таких парканів зі старою цеглою. Ну, йдемо подивимося. Ось такою тут написано Сигнівка.
Пая, пая, пая.
Ще тут є якийсь напис, не зберігся.
Мама, це дуже надзвичайно міцне.
Така цегла. Райс.
Мама, це я просто не можу виступати.
Цегла. Така цегла, така цегла. О, тут багато цегли всякої.
Мама, це асфальт потрібен нам.
Мама, дивись, який в мене камінець.
Далеко ти його занесеш?
Аж до земної води.
З станції чи що?
А з восьмої аналізи?
В Медісі? Вам приватний?
Так.
В приватному?
Мені приватно напевно.
А тато не забиє?
Угу.
Чого? А ми що в тому ящику там є, скажи. Можна подивитись?
Там, напевно, пісок.
А, давай я ж подивимось. Давай. Мама, давай подивимося я.
Ну, подивися.
Ну, давай я ж відкрию.
Та відкрий, тебе ніхто не з'їсть.
А? Пісочок.
Бачиш пісочок, щоб посипати як слизько. Бо тут є схил, тут може бути слизько.
А чого ж стільки там? Скажи. А чому він закритий? Скажи. Чому його закрили?
Тут, щоб там не попадало сміття, отам є поліклініка.
А ми йдемо його за сміття.
Ну так, ну то хтось нечемний накидав сміття.
Тому що це смітник?
Напевно.
Чого?
Собі так думав.
Мама, тебе хотіла такий значок зробити, тебе хотіла такий значок.
Що ти там того жука мордуєш? О, а тут так класно живе чорно-біла собачка, одна і друга. Ой. <laughs>
Мама, йдем.
А другої десь нема.
Гімна.
А тут живе такий рудий котик. Він там спав весь час в кухні на тому кутику, було його видно. Десь той котик, напевно, ховається від сонечка. А тут ще одна така, я думаю, що така 50-х, 60-х років хатка.
Та давай треба мені зайку.
А отут дуже гарне є віконечко під дахом. Ось що збереглося таке старе, старе віконечко,
Що ти? Мама, ти
а все решта вже трошки новіше.
ти мама там знімай. Мама, ходи припочити.
Перепочинь собі.
Добре, я собі 20 годин припочину. Мама, куди ти йдеш? Чому ти без мене йдеш?
А от там колись було приміщення станції, продавали квиточки.
А що ти мене не дасиш припочити?
Ось така велика-велика вілла, вона виходить на миру.
Раніше цей будинок величезний належав єврейській сім'ї. Пізніше там був склад фарб. Ще пізніше там були залізничні каси, і з боку поліція, і з іншого боку буфет. Там продавали булочки, квитки, <laughs> і можна було випити, напевно, якогось цидру чи тархуну, щось смачненьке, поки чекаєш на потяг свій. Ось ці колони вже не збережені, на жаль. Тут був такий чудовий ганочок відкритий, а тепер його закрили, і цих колон уже теж не видно. Такий був чудовий парадний вхід. Я завжди ним милувалася, хоча він трошки був занедбаний, але красивий.
Я його під піском знайшов. Його під землею знайшов. Мама, я в пісочку його знайшов.
Добре, він там, напевно, десь впав.
Мама, ось таке було, то я взяв покупати і побачив жука колю яцька. Мама, це його значить прилюдне.
О, так. А тут колись була оця вілла з дерев'яним ганком. Але її трошки переробили.
А де а що це? Хто там живе, скажи?
А хто там живе, скажи? Кажи, хто там живе?
Забув, як його звати дуже.
То як? Пана Юрія забув?
Та пане Юрій.
Пане Юрій, так.
Пане Юрій живе. Може, ми зайдемо до пана Юрія?
<laughs> Давай не зайдемо.
Пане чого?
Бо пан Юрій, напевно, зайнятий і нас не чекає, ми ж його не попереджали. Тут був номер раніше, так.
Так.
Зараз то Степана Бандери 2, а був раніше.
Дивись, який гарний літак. Знімай.
О, синьо-жовтий. Пролітаючи над вулицею Степана Бандери.
А то я перший раз такий жовтий бачу. Звідки він? Куди він летить? А там іще один високо.
Та, у нас тут стільки літачків, особливо над Суховільською, як дивитися, то вони там так гарно всі сідають. Так, колись був номер такий Зимна вода 180.
180 номер.
Клас.
А 180 номер. А ви бачиш, не пише вулиці Пілсудську. Просто 180 і все.
Мабуть, було колись. Добрий день.
То моя жінка.
Дуже приємно, я Олеся. <laughs> Ми знайшли стару табличку з вашого будинку.
Що ти?
Так?
За царя Гороха.
Ну.
Ні.
О, ще поїзд їде, так?
А то вже це такий товарний.
Гарно.
Мама, давай йдемо туди. Давай.
Йдемо на станцію. Отут і починається станція і вулиця Степана Бандери.
Вуйко.